Ну давай, ну це ж програма.
Це отак робить. <laughs> Ні, ну, ну я трішки вимахуюсь, чесно кажучи.
Ну давай. Уха з трьох видів риб. сто десять гривень. Не смачно?
Нормально.
Нормально? Ні, ну мені не подобається. Мені не подобається.
Нормально.
Мені не подобається просто сама уха. Ну ти любиш уху?
Щось суп по супам пішло не так.
Ні? Ладно, давай зелений борщ. Оце елітний зелений борщ.
Починаючи від упакування.
До речі. Але цей зелений борщ, він інакше виглядає, подивись.
Ну да.
Це він реально виглядає як симпатичніше, він такий кольоровий.
Симпатичніший. Він такий, наче трішечки душу в нього вклали. І любов.
Так, так. Наче голова фракції має його їсти сьогодні. Ні. Ні, по супам ні.
М-м.
М-м-м-м.
До речі, мені це найбільше.
Той зелений борщ, він був, він прям столовкою воняв, знаєш, типу таку їдальнею.
Угу. Да.
А цей, наче ні, але він просто не смачний.
Да. Я взагалі ніколи не куштувала прям смачний зелений борщ.
А, я тебе запрошую, я тобі приготую, ти запам'ятаєш це.
Да. А ти вмієш готувати?
Ну, зелений борщ моя коронна страва.